Якщо хочеш їсти дуже, їж зі мною, не бійся, друже. Привіт, дружні, з вами Денис Дружній. У цьому відео ми з вами попробуємо ось такий Milka Tender Milk. Тобто тендер не знаю, що таке. Що таке тендер лібай, я вже знаю, но тендер я не знаю. Тому, ми, коротше, це рулети бісквітні Мілка з молочною начинкою. Тому давайте його попробуємо. Та, ну я не знаю, знаєте, що подібні які слова можна підібрати, я їх знаю. А от таке, що це тендер. Я надіюся, що це тендер, типа бісквіти, та. Тому зараз ми попробуємо, коротше, що ці рулети себе представляють. До речі, пише на упаковці 4 штуки. І я так думаю, що тут в упаковці будуть оці целофанові штучки. І ми їх будемо по чуть-чуть їсти, і одну штуку на YouTube Short залишимо. Поїхали до заставки. This is video. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде реагувати вперше на... Значить, поїхали читати рулети, бісквітні Мілка з молочною начинкою, вкриті молочним шоколадом, ладом, ладом. Поїхали їсти, в нас ще тут є кава ранкова, тому попробуємо з кавою також такі справи. Та з одної сторони, добре, що не писали мені, скажу, у цьому відео коментарів. Економія часу, розумієте? Уже на вечір, якщо будуть, звичайно, тоді або під цими двома роликами, або ще прокоментують вчорашній ролик з Мальдівів, буде теж супер. Так, поїхали. Бачите, короткі у мене нігті, попробуй щось відкрити. Ну, як не як. Я же не буду бити рекорди Гіннеса, їх вже і так побили. Самі довгі нігті на світі. То і так уже є в рекордах Гіннеса. Дивіться, вау, прикольно, як срібні такі рулетики. Класно виглядає, ну йолки-палки, 4 штучки за... Скільки я вчора дав? 80 гривень. Ну, чекайте, чек, чек, чек. Чек був, здається, у пакеті. Ну, я зараз, мені тупо інтересно, скільки... Я не знаю, 90 чи 80 гривень. Зараз подивлюся в пакеті, так. Пакет, пакет. А, йолки-палки, а чек де? Я не трачу багато часу, я лише подивився, чи є чек, та й все. Блін, бо мені просто цікаво. Блін, та тут щось знайдеш. У мене безпорядок завжди тут. Коротше, я походу ніфіга не найду, ну може є в кошельку. В кошельку є, можливо. Так, в пакеті немає. Сумка моя де? Робоча, робоча, не можу знайти сумку. Може я поставив чек у кошельок, але не впевнений. Коротше, воно точно десь 80 гривень чимось коштувало, не знаю. Зараз подивимось.
Так, чек, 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 чек. Стало зна... Коли нема коментарів читати, то приходиться чеки шукати. Значить, число у нас Лесю. Так. 19.12. Во, шоколад молочний Мілка з білим. Це не то. Бо це година була 16:50, то ми. Ні, не то. Може, ще один чек є. Я не знаю, чи я так за ці чеки поліз. Так, зараз. Чекайте. Так, дивимося, значить. Рулет Мілка знайшов. Значить, яке число? 19.12. От. Рулет Мілка з молочною начинкою. 78. Ну, тут, напевно, не видно. 78,90. Ну, коротше кажучи, 80 гривень. Ну, не 90, але 80. Але щоб ви розуміли, оці Мілка коштують з білим шоколадом 89. Тобто це рівно 80, а це вже 90, на 10 гривень майже більше. Ну, бо це шоколад, але рулети мені сподобаються більше, бо шоколаду, знаєте, зуби в мене болять. Ну, такі справи. Коротше, що виходить рулет 80 гривень. Так. Добре, поїхали їсти. Ну, звичайно, виглядає дуже апетитно. Дуже апетитно. Давайте пробувати. Ну, понятне діло. Але відчувається тим, знаєте, що таке п'яну вишню дають деколи. Угу. Вау, це смачно. Отут можна сміло поставити 9 з плюсом. Оце дійсно зараз саме то. Після цього крінжатіка, який ми з вами випили, реганину. Оце реально перебиває смаки, це реально смачно. Ну, оце чути трошечки начинку, але більше шоколада. Оце, що покрито коричневим. Зразу лишаємо одну штуку собі на ютубик шортик. І що в нас? І у нас дві штуки. Так, дві штуки. Я би, знаєте що? Я, мабуть, бо це відео теж буде коротке. Я, мабуть, на YouTube шортики половину залишу. Так. Так.
Хто би міг подумати, що мене на Новий рік ще чекає від вас, дружні, напевно, 23 тисячі підписників. Оце ви мені реально подаруночки робите. Рахуйте, ми ще в цьому місяці набрали з вами 22, та? Яке тут число було? Не пам'ятаю. То 23 3 ще в цьому, напевно, наберемо. Та. Давайте окремо прореагуємо на. А потім з кавою. Попробуємо. Так. Що я хочу? Шоколад. Я не знаю, чи я його зачерпну, але попробую. Так. Ось, поїхали. Молочний шоколад, так? Ну, а цьому шоколаду я поставлю, мабуть, 10, бо реально дуже. А ну давайте ще раз. Знаєте, хочу, щоб розтаяло, щоб я добре прореагував. На 10 не виходить, на 9. 9 з плюсом, так. Ну, бо він не такий, як там кіндери. Ну, теж свого роду дуже смачний. Так, тепер давайте на самий бісквіт з начинкою. Так, бісквіт плюс начинка молока. А мені бісквіт більше, мабуть, удався. Мабуть, бісквіт десятку отримає, але я не знаю, не точно. Коротше, я вам це точно рекомендую. Але ви мені зараз скажете, що ти нам це рекомендуєш? Ти заробляєш на секундочку, а ми тебе даємося ще в школі вчимося, нам батьки таке не дозволяють. Так, бо це 80 гривень. Ну, дивіться, в чому прикол. Вчора, правда, це Аврора, не торба, але коротше, в Аврорі то, що ми брали з вами ананаси пару днів назад за 60 чимось гривень чи 70, тепер 55. Десь 50. Ні, не 55, 45 навіть. Ого. Це би я точно міг купити. Ну, може, так само впаде потім ціна і на ці рулети. Я думаю, 100%. Просто хочу якнайшвидше це попробувати, доведеться більше платити. Що зробиш? Раді контента. Ну, бісквіт поставлю, хай буде 10. Не знаю, може, в цьому всьому і 10 і поставлю. Бо воно, знаєте чого? Знаєте, що в мене проблема з зубами, коли я їм шоколад іменно Мілка. Та любив взагалі шоколад, а від цього в мене зуби не болять так. Тому я, по ідеї, маю ставити тут десятку. Так, я би ще молока додав до цієї кави. Кавоманія. Ха-ха. Жалко, що йду на кругле число. Тут джобінг, на роботу, тобто. Але що зробиш?
Не знаю, що треба цукру, не треба. Ну, мені дуже сподобалося. А, ха-ха, я нагадав, що тут ще два смаки. Це є молочний і ще є з горіхом один. Так що з горіхом також треба десь взяти. Може, на 30 грудня. Але не знаю. Я хотів. Добре. Я хотів взяти манго. А манго коштує. Скільки він там? 60 чимось гривень одна штука, блін. Та ну його. А я би хоч маленький взяв. Угу. З кавою, напевно, десятка. Але все-таки треба розігріти, бо не те, так. Ну, кава вже остила. Так. А, і розкажу за малюнки, бо я ж вам вчора сказав, що я приступлю вночі малювати. Ну, дивіться, я забув одну штуку вам сказати, бо я про неї забув. Значить, я все-таки малював ще після того, як вам показав ті малюнки, 10 числа, здається, вже 10 днів пройшло. То були ще дні, які я малював. І там є десь два малюнки, здається, які я вже малював додаткових. І третій я вчора вроді не малював, але там ще я не можу його показувати, бо він не закінчений. Ну розумієте, персонажів хлопця з дівчиною я намалював. Але я їх малював, що вони типа на мості, а здалека місто. Типа то, що ми. Типа відсилка на мій влог з Болгарії. Але то не влог з Болгарії. Бо там теж був міст. Ну, як не як море, і там далі місто освітлювалося. Але це мав бути Париж. Типу вони на мості стоять, вода і там Париж видно. Ну мені ж то треба деталізувати. А самі розумієте, результат, якщо малюнок не закінчений, ну результат ти не можеш показати. Треба вже в кінці, щоб люди оцінили, о, як він там деталізував той Париж, як третє, десяте. Думаю, ви мене розумієте, це не тупаки ще. Добре. Ну, значить, підводимо підсумки. Значить, самі рулети отримують 9 з плюсом. З кавою отримують 10. Просто 10, реально супер. Те, що треба. І у нас, ну не знаю, останній, не напевно останній, бо це то на YouTube Short, значить, так, мабуть, мені достатньо. Я дійсно наївся.
Ну, якщо кави ще лишиться, можливо, ще почну той. О, оце солодке життя, блін, мені буде погано через пару років від цього всього, що ми з вами пробуємо. <laughs> Це точно. Вчора вони пишуть, типу мене захищають мої же підписники, що енергія там фігню їсть. А якщо брати серйозно, я фігню їм, а не він, бо то, що він харчується, по суті, м'ясом, рисом, все. Він навіть солодким каже, що він не їсть. Ні торти, нічого він не їсть. Настільки, як сказати, цей, відповідальний, та відповідальність несе за своє здоров'я. А мені хочеться всього. Що побачив, то й купив. Я думаю, що я можу їсти, що хочу, але потрібно в той же момент, ну, знаєте, ну, якось робити якісь вправи, щоб не бути повним, та. Але я не знаю, я не знаю. Смачно. Це так, як, знаєте, якась жилка. <laughs> Ну, в людини коричнева там. Прикольно. А стоп. А що буде, якщо ми відділимо шоколад? Скільки? 35 у нас зараз ще одітися, помитися і на роботу зібратися. Йоу. Так, давайте зараз попробуємо самий шоколад з кавою. 4 штуки зараз. Ну так, цим дійсно наїдаєшся, тому. Угу. Це скільки через 5 днів Різдво виходить, бо ми вже тепер прийшли за європейський календар. Так. Ну, якщо ви мене запитаєтесь, типу, де мені більше подобається, мені просто привиклося до того, що було там. Ну як, що там? Різдво 7-го, Маланка 14-го, 14-го. Але з одної сторони мені якось все рівно. Ну, коли буде, тому буде. Типа швидше закінчиться. Свята, типа яка різниця? Щось хочеться позівати постійно. Мені якось все рівно. Так особо ті свята, ну що проходять. Єдине, що там на свята збереться вся сім'я. І все. Щось говорять, ти що? Що мені з того? Блін, я реально наївся.
Все, каву доїв. Дебіл? Я. Допив. Давайте попробуємо з молоком тепер. Останнє там. О! Мама все-таки купила. Оці стаканчики. Вони дешеві по акції. Але я їх не хочу на відео брати, бо вони такі смугасті. Оцих, пам'ятаєте, я шукав, вона все-таки на роботу не взяла, вона мала взяти на роботу. Достатньо, хоча там молока не особо. Давайте зігріємо, не доїм той кусок. З одної сторони, добре, що є YouTube шорти, що можна хоч на YouTube шорти потім через пару годин, бо просто пройде пару годин, правильно? Організм перетравить ранкову їду, вже там прийде обідній час, на обідньому часі можна з'їсти, чи на вечір. Думаю, ви мене поняли і зрозуміли. А на вечір у нас що? Желейки Харібо і шоколад молочний Мілка. Та Харібо. Оце легко їсти ці Харібо, бо це вони не... Це гумове, але теж гумове, знаєте. Таке. Поки я цей Харібо давно ще мав взяти. Я не брав, бо я щось я рошенівських брав. А Харібо думав пізніше. Ну от, момент настав. Беремо зараз. Так, слідкуємо за молочком. Так. Ой. Ано? Не знаю, гаряче, не гаряче. Ах, не знаю, чи не впечуся. Бо пар іде, не знаю, бачите? Один раз був пікся. Блін, я не можу навіть цей кусок доїсти, настільки наївся. Бо то, знаєте, що той енергетик теж допомагає, бо ви думаєте, що якщо ти п'єш тільки воду, то ти, по суті, не наїдаєшся. А організм теж водою забивається. Потім починаєш їсти, а ти ще й пив і їв, то воно забивається разом, ти попробуй то перетравити. Мені навіть написали були, пам'ятаю, в Директі, що ти так за день багато їш, це оці дні, коли я публікую багато роликів, що ти, напевно, зразу як відзнімеш ці відоси, зразу сидиш по пару годин у туалеті. Взагалі то ні, пару годин я не сижу. Ну, можу півгодини від сили. То раніше було, тепер навіть і півгодини нема. Коротше, так. Ну просто вони так думають, бо понятно, бо я їм, їм, їм і ще раз їм. Такі справи, так. Ой, мені писали було теж недавно, не думаєш вернутися в зал, бо ти ходив. Та, бо олди пам'ятаю, того року ми ходили. Якраз у грудні. Та, в грудні я походив, вже в січні перестав. Бо не хотів, забагато тренер давав, знаєте, нагрузок, а самому теж якось не годен. Та то любому, хто йде в зал, дає нагрузок тренер. Бо ти ж не прийшов туди, що? Присідати лиш ти що, ти просто тако раз, ти два гантелі. Він всяке тобі різне дає, тому понятно чому. Знаєте, трохи хочу, щоб перетравилося, і трохи розмовляю з вами. І я написав їй, що я там написав? Що ні, бо я не можу, якщо я буду займатися, ліпше вже вдома.
Дома по чуть-чуть, по чуть-чуть, ти прийдеш за годину, скільки ми там, годину 30 займалися, та? Здається, десь так, година півтора. То з годину півтора тебе так завантажить, що ти приходиш додому, ти вже тобі ні відео не в голові їсти, тобі вже нічого в голові не. Та. Ні, ну так взагалі то не було, але майже так, та. Тому я відмовився, ті лишні витрати. Добре, що я того року не працював, знаєте. Та й мама за мене платила. А тепер, якби я йшов в зал, все. Мама каже, все, ти вже повноцінно на себе заробляєш, дуже прошу, сам плати за зал. А мені нащо того? Просто щоб мене мучили? Досить того, що тебе будуть нагружати всякими управами, ти ще плюс додатково, ти ще маєш за це платити. Пішли, знаєте куди вони. Я буду, якщо займатися, о, прошу дуже, чого не займатися? А, бо немає приладів, немає бігової дорожки, немає ще всяких там таких гантелів, як у них, та й того. Але яка різниця, навіщо ті гантелі? Включу урок Ютуба, як похудіти? Ну, та. Ну, не скажуть там теж гантелі, то все, ну то можна дивитися якесь там віджимання, чи ще щось, чи прес, ну ти й пробувати на тому, що можна самоучка, коротше, та. Та й такі справи. А саме іронічне ще те, що цей зал також знаходиться недалеко, де я працюю, де я купую. Коротше, коло роботи моєї. Що ми маємо? Я вчора вам називав, що тут ти потусив, прийшов на дискотеку, прийшов до церкви, пішов до церкви, тут пару метрів, є магазин поблизості, є лікарня поблизості, якщо ти захворієш, і в кінці можеш тут на цвинтар піти. Ну, коли твоє життя закінчиться. Типу, всі в тебе є, скажем, умови. Та і ще плюс зал є теж, отут того. Та я забув за це ще порахувати вчора. Що ще зал. Добре, думаю, молоко трохи все поїхало. Угу. Ну, з молоком, та з кавою ліпше, молоко 8. 9. Пробуйте, тестуйте, дегустуйте. Якщо будете можливість собі таке купити. Я вже просто відкрию ще раз, щоб вам, бо я не засняв на відео, як воно виглядає. Їсти ми не будемо, це на YouTube Short, але просто, щоб ви бачили. Так, ось такий, значить, буде виглядати. Такий міні-кексик ви розрізаєте. Оп.
Так, і всередині ось таке. Класно, ось тако. Добре. На цьому, дружні, я буду прощатися. Я погнав на роботу. Всім гарного дня, удачного. Якщо ви десь учитеся, навчаєтеся, удачі в навчанні. Якщо працюєте, як я, удачі в роботі. Якщо просто відпочиваєте, гарного відпочинку. З вами був Денис Дружній. Радий був вас всіх бачити. Дякую за перегляд. Всім пока. Побачимось вечором. Бувайте. Йоу.